Російсько-українська війна триває не 2,5 роки і не 10, а рівно 21 рік. 29 вересня 2003-го берег Керченської протоки вкрився ревінням двигунів сотень вантажівок і бульдозерів. Це зараз будівництво дамби до українського острова Тузла цілком вписується у нашу нову картину реальності, де росіяни – загарбники та імперці. А тоді, восени 2003-го, ми в новинах із тривогою відстежували, як метр за метром ось тут росіяни наближалися до території України. Для більшості українців цей прикордонний конфлікт став неприємним холодним душем. Тоді багато хто з нас вперше посварилися зі своїми російськими родичами, які не бачили нічого такого у бажанні захопити маленький острів біля берегів Криму. Наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський подивився на це будівництво з нинішнього погляду і розкаже, що в цій спецоперації досі залишається інтригою.
Острів Тузла в цьому році святкуватиме своє 99-річчя. Мабуть, це наймолодший острів природного походження у світі. До осені 1925-го Тузла виглядала ось так. Це була коса, що починалася від Таманського півострова. Більшу частину цього піщаного язика розмив шалений осінній шторм в Керченській протоці. В 1941-му в Москві вирішили передати острів Тузла Кримській АРСР. В 1954-му в складі Криму він переходить Україні. Нікому не потрібний шматок землі тоді почали обживати. Це був рай для рибалок, а влітку звідти не вилазили дачники з зовсім близької Керчі. Щоправда, рай закінчився після ще одного катастрофічного осіннього шторму в середині 70-х, який позносив ледь не все набудоване. Утім, до 2003-го Тузла була домом для літніх фестивалів та екотуризму. Тим часом і в Москві, і в Тамані в 90-х не було популярнішої теми, ніж несправедливі кордони. Тузла дратувала Кремль своєю географічною особливістю. Єдиний фарватер, по якому кораблі потрапляють з Чорного моря в Азовське, пролягає між Керченським узбережжям України і українською Тузлою, тобто у внутрішніх водах України. Тож кожен рік за користування фарватером і лоцманами російські компанії сплачували до 200 мільйонів доларів. В 1997-му так званий історик з посвідченням службовця КДБ Олександр Травников опублікував книгу «Тузла. Перерахована територія», де стверджується, в 1954-му Крим Україні передали, а от Тузлу – ні. На книжці Травніков не зупиняється, пише листи в Кремль, де просить виправити несправедливість. Думаю, далі ці листи занесли Путіну, який тоді почав експлуатувати ідею собирателя русских земель. Відтоді Тузлинська операція може вважатися розпочатою. В ній багато дійових осіб, хаосу і помилок організаторів. Та в дослідженнях по історії нападу Росії на Україну їй точно відведуть місце першої реальної агресії.
В 2003-му світ побачила ось ця книга. І на відміну від більшості книг українських президентів, цю всі, кому треба, прочитали. Україна не Росія. Має пояснити росіянам, що дуже багато в розвитку обох імперій, царської і червоної, сталося завдяки Україні і українцям. І, по суті, ставить під сумнів тезу, хто тут старший брат. Чим спричиняє в Московії нечуваний скандал, на який Леонід Данилович навряд чи розраховував. Утім, наважитись на цю книгу дуже обережний Кучма, який ледь пережив дві політичні кризи з плівками майора Мельниченка і продажем Іраку українських кольчуг, може лише за умови, що його погляд на Росію щось дуже змінило. Вже через 3 тижні після презентації цієї книги в Москві в Україні раптом починають вибухати артилерійські склади. І разом з цим росіяни запускають будівництво дамби до Тузли. Коли пізніше Кремль пояснюватиме це колосальне новоутворення самоуправством місцевої влади, то відверто брехатиме. Будівельну техніку для цієї гібридної спецоперації завозили з усього півдня Росії. Більшість чиновників місцевого рівня, до яких телефонували їх українські колеги, в перші дні раптом поїхали у відрядження чи повиходили на лікарняний.
Братья славяне, граждане России.
Так тривало майже місяць. Щодня ситуація ставала все більш напруженою, загрожуючи зміною камазів і бульдозерів на танки. І раптом все змінилося. Після телефонної розмови Кучми із Путіним. Що пообіцяв українець росіянину? Про це самі учасники розмови і досі мовчать. А ті, хто міг щось знати, говорять різне. Одні, що Кучма загрожував Путіну рознести гарматами та авіацією і дамбу, і прилеглі армійські гарнізони. Інші кажуть протилежне. Кучма пообіцяв колезі привести до влади контрольованого проросійського наступника. Та найімовірніше Москва зрозуміла, що до повномасштабної війни ще не готова. Шкода, Україна не усвідомила, готуватися до реальної війни треба було з цієї миті. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, Марафон, Єдині новини.